Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вже е, новий рік, дві тисячі двадцять четвертий. Перша рибалка в цьому році. От, у нас нарешті сьогодні вже перші морози. Зараз мінус п'ять на термометру. Прохолодно. <clears throat> Як я й казав, мабуть, скоро буде літ у нас. Там, по прогнозам, після восьмого числа там уже буде конкретні мінуси і навіть обіцяють до мінус двадцяти. Тому лід сто відсотків буде. Ось, сьогодні хоч і мороз, але погодка непогана. Вітру майже нема. Бачите, зараз все після роботи, думаю, на пару годин можна вирватися, спробувати. А ось якось мороз вплинув на рибку і вона почне клювати. Дивіться, як гарно, йду через ліс до місця. Раніше тут вроді на машині можна було проїхати. Як бачите, зараз все позавалювалося. Дерева, дерева, все. Хтось і пиляє, мабуть, на дрова. Ну, води мало зараз. Хто дивився минулі відео, воду зараз скидують і так нормально. Ох-ох-ох, дивіться, друзі. Оце так. Порозмивало. Кожен рік тут розмиває, розмиває. О, ух ти. Видно вам? Це як вода відійшла. Прикольно, прикольно. Скільки ми сюди ходили купатися. Ой. Вода ось тут була до плит, друзяки. От ось тут була водичка. Як пам'ятаю, ось тут. А тепер, бачите, все порозмивало. От. От такі діла. Да. Часто з друзями ходили сюди. Ну ось я вже на місці. Бачите, сніг <laughs> попримерзало все. Якісь рогачики. Це хтось рибалив чи що? Непонятно. Не знаю. Дивно. <laughs> Е, ну що ж, мабуть, десь, десь тут можна буде і ставати. Зараз виберу місце. Дивіться, скільки тут ракушнячка. Хо-хо-хо. Оце да. Це ж все для рибок. От, смакота. Тобто тут рибка має водитися. Як бачите, з речей брав по мінімуму. Триногу, чайок в фірменному термосі. От, Катюша моя. Це мої поводочки. І все, в принципі. Нічого. Ну і фідерок.
От, вообще, все на мінімалочках. Рибалити буду, як завжди, на свій флагмановський фідерок Force Active чотири і два довжина з тестом до ста п'ятдесяти грам. От. Кидати сьогодні буду, може, далеченько. Так, де мої рогачики? Рогачики тут. Квівертіп візьму самий чувствительний. Ось на дві унції, бачите? Це салатовий. От. Класно. На, на ньому буде саме найкраще. Видно покльовку. Все, фідерок, бачите, зложив. На рогачик його. Далі, хто дивиться мене, знає, що рибалю зараз на Кастмастер катю, е, це катушка Кастмастер п'ять тисяч. І шнур у мене тут стоїть нуль вісімнадцять. Ну, взагалі краще, щоб було нуль шістнадцять або <clears throat> нуль чотирнадцять. От. Ну, в мене поки що такий. Так, прикормки мені багато не треба. Ось така по холодній воді. Зараз швиденько замішаю. Пакети від прикормки, друзяки, не розкидуємо, а збираємо і відносимо додому. Гачочки, дивіться, будуть ось така дев'яточка овнеровський, бачите, маленький-маленький. Повідець зроблю коротенький, десь сантиметрів двадцять, для більш чувствительності. Якщо погано буде, може зроблю подовший. Кормушечка ось така маленька, двадцять грам. От, бачите, карабін, я вже казав, не використовую. Тобто, звичайний у мене патерностер. І тут ще додатковий вузол, щоб можна було легко змінювати. Оп, і все. І нікуди вона не дівається. двадцять грам, дуже чувствительно. Так, у мене ось такий маленький опариш або піночка. Думаю, от штучки три можна. Оп, маленький. Зараз вона любить білочок, да? Тваринні. Тваринна насадка зараз саме-саме найкраща. Оп. Все, маленько, бачите, кормушечка набив і погнали. Все, друзі, закинув я першу. От, бачите. Оп, все. Думаю, можна вже дьорнути чайку. Морозець. Оп. Дивіться. О. Трамп завжди класно тримає температуру. Все. На морозі класно пить. Чайок на природці — це супер. Ну що ж, давай клюй, рибка.
Вроді покльовочка була. Вроді покльовка слабенька. Оп. Ох, позамерзав. О, чуєте, як замерз? Як мій мороз. Так, ох. Ага, це бровочка там. Там бровочка. Ха-ха, я ж вам казав, що клювала. Ха-ха-ха! Дивіться, яка. А! Супер! Супер, супер, пупер. Та це вже непоганий, я б сказав би, розмір. Хм-хм. Прикормку їсть. Так, ну біжи. Клас, друзі. Клювала. Так, додав ще одного опаріка. От, і трішки прикормочки. Ну що ж, перезакинув, перша рибка є в цьому році. Клас! Нормально. Морозець, бачите, шнур замерзає. Знаю, що є лайфхак. Оця дитяча олійка Johnson's Baby. Змащувати шнур. І тоді він не буде обмерзати. Но, на жаль, в мене нема її. Ось щось чогось не подумав. Так. Хоча можна було з машини, я колись брав, у мене ця є силіконова смазка. От, можна ще і неї попшикати. От, але олійка краще набагато. До речі, у мене ще є силіконовий мотиль. От, можна опариш з цим силіконовим мотилем. Отаку зробити комбінацію. О. А вдруг спрацює. Ось такий, бачите, силіконовий мотиль. Я колись на нього пробував ловити, не виходило. Але воно буває ж по-різному, друзі. Якщо не клює, можна трішки підтягнути. Це може спровокувати рибку на покльовку. Спробував, друзяки, нанизати. Вон, бачите, мотильок силіконовий і опариш на кінчик. От така цікава виходить комбінація. Воду, бачите, ганяють. Це добре. Ось скидають десь на метр, потім додають. Це добре. Так, за збиту рибку можна і ще раз чайку дьорнуть. Зимова рибалочка на фідера. Вже в новому році.
Ну що ж, не хоче так клювати. Дивно. Спробуємо ще раз. Переставив трішки важче кормушечку і кинув подалі. Спробую там. Ну що ж, скоро вже морози будуть конкретні, я вже казав. Е, обіцяють до мінус двадцяти градусів. А мінус двадцять це вже може і водосховище замерзнути. Не тільки такі маленькі там ставочки, річки. Ой, ми в прошлому році <clears throat> водосховище у нас, е, ну, недовго там на ньому стояв лід, але ми відірвалися отак. Два, два рази ми вийшли на рибалку і ти що, просто бомба була. Хто не бачив випуски, от на каналі є. Плотва клювала, таку точку знайшли класно. Одна за одною такі всі браві. Клас. Ну, вроді теж клювала. Не знаю, але бачите, воду спустили. Така, така невеличка була покльовка, але треба пробувати. Ух, позамерзав шнур. Ух. Мабуть, треба мотиля того убирати. Ефекта з нього ноль. Чисто на опариш буду. Бачите, навіть і не клювало. <laughs> Все, перезакинув і теж подалі кинув, і вже чисто мотиль нанизав. До речі, мене ще питали на відео, я казав, що е, взимку, ну от по холодній воді взагалі, краще використовувати темну прикормку. От, що риба буде відлякуватись, якщо буде світла там, або червона, і ще якісь. Мені питають, чому так? Ну, дивіться, розповідаю. Ось ви берете, закармлюєте, тобто робите якесь е, п'ятно з прикормки. От. І якщо це воно буде світле, тобто зараз там, де ми кидаємо, там все темне на дні, розумієте? І тут світле п'ятно. Як ви гадаєте, от риба захоче знаходитися на цьому білому п'ятні, щоб її було добре видно там, тобто хижак або ще хтось. От. Тому ні. От. І риба буде оминати такі світлі ділянки. Тому і краще брати темну прикормку, щоб вона зливалася з цим дном, і рибка буде тоді спокійно підходити до цього місця. Якась невелика течія є, от вліво тягне. Просто тягне вліво. Ще частенько в коментарях задають таке питання, от коли кидаю ехолот, кажуть, чи не боїтесь ви, <laughs> що він відірветься? Ну, з однієї сторони, чесно, якби так, стрьомно, <laughs> да, він може обірватися. От, але для багатьох, я так поняв, не розуміють, що ехолот він не тонеть.
<laughs> Ой, тобто вони думають, що він, ну, обірвався і потонув. Ні. Тобто він як поплавок, він плаває. От. Якщо така буде ситуація, що обірветься, ну, не знаю, можливо, е, спробую покидати е, ну, з грузиком і ще раз, може, щоб зацепити за шнур. От, де, де там воно обірветься. Якщо не вийде, то вже на крайняк узяти човен і просто за ним попливти. От, отака ситуація. Але ще <laughs> тут фу, поки ні разу не обірвався. Головне, ну, правильно кидати, гарний шнур, щоб був. І все буде нормально. Не скльовано взагалі. Взагалі не хоче. А, дивно. Спробую довший повідець зараз зв'язати. Готово. Такий же гачочок, дев'яточка, і десь сімдесят сантиметрів повідець. Лесочка нуль один. От, і, мабуть, зроблю пару опаришів, не буду багато. Зроблю ось таку, бачите, комбінацію. Що ж, перезакинув. Вітер починається. От, справа, бачите, аж хвилі. Зараз натягну, щоб не було провисання. Ну що ж, треба перевірити, клювало чи ні. Ну, щось дуже тихо. О, шнурці. Ніяк не звикну, <laughs> що він замерзає. Хо-хо! Єсть, друзі, друга. О! Я думаю, де ти ділася? Маленька. Угу. Приємно, приємно. Зараз відпущу. Де більше, а? І друга є, бачите? От, перезакинув я вже. І що я можу сказати? На довгому повідцю погано вообще, ну, не було видно, що клювало. От як коротенький був там зразу замітив, а тут стояло все, витягую, дивлюсь, є. Бачите, перші морози. Ех, вже хочеться льоду, бачите? Опа. Що там? Є щось? Ні, нема. Ну що ж, друзяки, отака вийшла рибалка. Дякую всім за перегляд. От, почались у нас морози. Надіюсь, що скоро вже буде лід. <laughs> Ну, якщо ні, то буде знову фідер. Дякую всім за перегляд. Чекайте нове відео і до нових зустрічей. Пока-пока!